Пане Олександр оперний співак вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала: я попрошу сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай, в мене впала ікона, ікона Божої мати. Ну, якось на це не зреагував, тому що треба задачі виповняти. І в той день розстріляли нас, п'ять кульових отримав, ледве вижив. Казали, лікарі ходити не буду, інвалідом все життя, не буду співати, Це взагалі я до війни співав опер в Італії. І коли я одужав, точніше давайте так, коли ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю. Ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас друга мати, і це мене дуже надихало. І через п'ять місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні був перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня передбоєм, це була «Аве Марія. І от у мене а, буде питання до вас, коли з'явилася у вас така віра, чим підкріплюється. А, як ви змогли так відкрито доносити на світі в такому масштабі про віру? Бо багато хто соромиться цього. Якщо можна буде, я хотів би вам подарунок зробити дуже коротко, заспівати для вас «Аве Марія. А потім задоволенням. Я показав задоволення. да. про це. Я... Там 9 років мені було, ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався навесні, коли там лазили там, і в Деску обтаплювався. Все. І, може і це спровокувало, може щось інше. Мене було, ну, я захворів до стороні пневмонії. І я лежав в Чернігівському ну там лікували мене. І коли мама приїжджала там, до мене, то я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий чоловік згорить, не витримає, і все остальне. І, ну, А я якби, спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну тіпа, що, впаде в костьори згорить, потім пішов там, ну, а згорить, що ну, легкі не витримають, чи серце не витримає. Ну, момент. І якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка, Такий моцний дядька з чорною красивою бородою, з Хрестом. Я сів біля нього і кажу, слухайте. Ви ж кажуть, що ви там вже... А я, ну, мене родина звичайна, я б там не можу сказати, що вона там сильно була, да? ну, така радянського uh, виховання, мені здається. Мене бабці це все небесно, то батька, мама. Я з нею в церкву ходив. Е, свічки і ладан, тобто ходив, оцей запах і свічки, тобто мене це от якось ну, притягло туди, я міг там піти сам в церкву, то й ладан ходив, нюхати. І тому батюшці кажу, ви ж там десь Боженьке працюєте, бо я, я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб мене там, все нормально у мене було. Ну, тобто дитячі, там 9 років, бачиш, дивиться на мене таким учинком. А чого ти, ти тут збираєшся? Я кажу, ви сказали, що я згадую. Він такий на мене каже, син, ти не переживай, ти будеш молитися, Бог все вправить, він вирішує, чи буде жити, чи, чи помреш, а дав мені молитву слово. Але коли дав молитву слово, каже, Отче наш, ти читай оцю молитву. І все. Я кажу, там вже їх багато. Він каже, ну ти, -ти читай оцю поки, а потім ти вже там трошки підростеш і, і далі будеш. Я читав цю молитву ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати. Але там десь на протязі року я, ну 9 чи 10 місяців я був в лікарні. Тобто я там два місяці в лікарні там тиждень вдома. Півтора місяця в лікарні, тиждень вдома. І вона таке складнення було там на лімфоузли, на все, на все, на все це тривала, але слава Богу, Викарпкався і почав ну, як би, ходити просто до церкви. Це просто там, було розумом чи якесь відчуттям? Ну, по відчуттям того, що якщо я не вмер, mm -hmm. то значить молитва мені ця допомогла. Ну mm -hmm. так. А коли узнавав там в селі, там, у бабушок, я, я молився, там, і отак мені такий момент. Він каже, але каже, ну, це Боженка тобі, Діва Марія, тобі допомагає. І все, я оце ходив, ходив, по очі нас читаю і кажу, Боже дякую, Діві Марії. А коли вже десь 14-13 років мені було, ми, там, я народився в Сімферополі. Але потім там 91-му чи 92-му року році ми переїхали в Чернігівську область, там, мама народила. А потім 99-му повернулися опять в Сімферополь. Коли приїхали в Сімферополь, ну тобто уявляєте там. В школу там пішов, там всі друзі. Тут я приїхав вже підростковий вік, там 14-13 років. Я жодної людини не знаю, спілкуюся в селі українською мовою, приїхав в Сінзірополь повністю русскоязично. І, ну, і вони сміються з мене. О, Селюк ха-ха. а ну, а Я російською ну, до 6 років спілкувався, потім переїхав в село, в школу пішов українською, повністю-повністю повністю. Ну і де там друзі, ха-ха-хі-хі. Ну там потім вже роздружилися, да, вже коли там перейшов на, на російську мову, там все. І почав Сінфірополі шукати. Там, просто ходив там, до однієї церкви, там, і другої, і до другої, до третьої, Але ну так батюш провокував, там, задавав якісь питання, і вони, типу, слухали. ти відсюди там. Що і... ти тут взагалі? Знаєте, я думаю, ага, це значить ну, палєвий. До нього не можна ходити. Ну, це моє таке відчуття було, знаєте? Ну, так. А потім прийшов, у нас така церква, ясно, зробить серед -Тро... Седотроїцький женський монастир. Там е -е, мощі світі для Луки Кримська лежать. Ну, це дуже відомий святий, це взагалі дуже відомий хірург. В світі лікарі знають хто це такий, це очерк на хірургії, це людина, яка почала робити, ну, він перше проходить від моїх хірургії. І от в тій церкві якби, почав, почав да, жити, почав духовним життям жити да, і, і молитися, і там розповідався. І от і по сьогоднішній день я, я знаю і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який... Він вибирає, я повністю йому. Ну, Це, це правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєте, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну вірі, бо це дуже непросто десь не звернуться. Ну, да, да, та... Віра починає працювати тоді, коли в тебе вже нічого не працює. <звіг> коли в тебе вже всі, От нас же теж мало хто вірив, в три дні. <звіг> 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 та як вони йде? Та... Послухайте, віра працює так. Де все взагалі вже нічого не працює, mm -hmm. закони фізики, не хімі, взагалі нічого вже не працює. Крузервейт, як він може виграти, та й сама фіорі. Я кажу, це буде неймовірно багато. <правж> <правж> <це> дуже красивою <правж> <полиграє. правж> Ну І вона мені допомагає, і Катя знає, напроці ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. Е, і вона, ну, я, вона знає, як, е, як я до цього ставлюся, як, е, як живу. Дуже грішна людина. Неймовірно, грішна. Але кожного дня я такий типу, попрошайка православна, бачка мене, будь ласка. І це, це дуже допомагає мені особисто. І, і я знаю, як воно працює. От Якщо людина не вірить, то мені складно це пояснити. Тому що читаючи кожного дня Євангелія по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, у мене є якась відповідь. Чому так? І там через три дні я там читаю в Євангелії, і я знаходжу відповідь в цьому там одну вірші. Я такі, я ж знаєте, я прочитаю до кінця і потім ті повертаюся. Тобто я все ще дивуюся інколи. Я все ще інколи дивуюся. Yeah. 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 Дуже, дуже, дуже дякую. А, це взагалі ну, просто не тільки на вас впливає, на мене вплинуло, бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилось, і я колись кому вийшов, лікар казав, вам треба місце на кладуючий. Я а? ще yeah. одне хочу так, вам так, сказати. Так, ви кажете, соромилисть. В мене написано, що коли ви будете соромитися, Господа Бога, то він на судному судді построиться і вас. Так, так, так. Зараз заспіваю.